Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні ніяких суттєвих новин не відбувається в нашій улюбленій грі, прошерстив усі новинні ресурси, нема нічого, тому хочу обговорити з вами підсумки другої половини дві тисячі двадцять третього року. Тобто, які відбуваються події, точніше відбувалися події в другій половині дві тисячі двадцять третього року. Я таке відео робив по дві тисячі двадцять третьому році по першій половині, тепер давайте розберемо другу половину, тому що подій було дуже багато, маса активностей, багато чого ми могли отримати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Е, в якості нагадування хочу вам просто-напросто сказати, що із вечора вже, починаючи з сьогоднішнього дня, можна буде зафармити додаткових чотири жетони. Це жетони, е, кожнотижневі. Оці що чотири не вихідного дня, а кожнотижневі. Це просто в якості нагадування. Тепер поїхали по оновленню один двадцять один один. Це перше оновлення в другому півріччі, так скажем, дві тисячі двадцять третього року. Е, В цьому оновленні, якщо коротко, була доступна подія «Шквальний вогонь». Всі ви знаєте, там були, е, машини із різними механіками, включно з артилерією, яка стріляла як з барабана. Ну, це така фанова подія, але вона була, е, перш за все, заточена, я так думаю, для тестування нових, так скажем, механік. Потім була бонусна глава бойового перепустку із головним, е, танком, е, польським, важким танком преміумним восьмого рівня п'ятдесят шість Т П. Е, всі ми проходили, хто пройшов, хто не пройшов, але тим не менш ця подія була в дві тисячі двадцять третьому році. Далі у нас чотирнадцятого серпня по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року відбувалася подія маневрів. Це була як експериментальна подія. Е, у середині серпня на головному сервері відбувається експериментальний клановий захід сім на сім під назвою «Маневри». У рамках цієї великої події ми представимо свіжі ігрові механізми та щось нове для всіх, тож не пропустіть експеримент. Тут можна було в нагороду за цю подію отримати, е, деякі танки. Це Carro de Combattimento сорок п'ять тонн, сто двадцять один Б, Т дев'яносто п'ять Е шість, об'єкт дев'яносто сім, В К сімдесят два нуль один К і М шістдесят. От така була у нас подія. Далі те, що полюбляють гравці, е, відбувалося, це конструкторське бюро. Безпосередньо приготуйтеся забирати Кампфпанзера нуль сім П Е. Нагадую, в конструкторському бюро, наприклад, треба використовувати один мільйон, е, вільного досвіду для того, щоб забрати машинку, або сумарно по калькулятору, е, дивитися ресурси різні.
Е, ювілей World of Tanks дві тисячі двадцять третього року відбувався з десятого серпня до двадцять першого серпня. Крута подія з масою нагород, тому що нам давали преміум танк п'ятого рівня як нагороду. І плюс до того тут були ще ювілейний магазин із ювілейними монетами. Тобто ми монетки могли тратити на різні плюшки ігрові. Е, далі у нас відбувалася лінія фронту, е, епізод два, який тривав з двадцять восьмого серпня до четвертого вересня. Ну, лінія фронту, в принципі, вона стандартна, тільки тут була введена, е, так сказати, механіка, поворот долі, новий сценарій, е, відбору бойового резерву, що нам випадково, е, випадали резерви, так скажемо. Інші зміни балансу відбувалися також по-, в лінії фронту. Далі виходило у нас оновлення один двадцять два. У цьому оновленні, е, вийшла лінійка британських колісних середніх танків безпосередньо п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого і десятого рівня. Десятий топ – це концепт номер п'ять. Всі ми це пройшли, всі ми це знаємо. До речі, я не сказав, е, в святкуванні тринадцятиріччя, м, е, у нас засвітився і продавався, е, преміум танк восьмого рівня ксор десять десять еф бі. Тоді його можна було в перший раз купити. І зараз він в новорічних коробках є. Е, всі ви це знаєте. Також перебалансування мап, Гірський перевал, Рибальська затока, Студзянки, Устрична затока і інших у цьому оновленні один двадцять два. Е, перебалансування деякої техніки. Е, потім у нас відбувався натиск, сезон Лазурного Пегаса. Я цією активністю практично не цікавився, ні разу не грав, скажу чесно. Е, потім, е, був запущений, бойова перепустка була запущена дванадцятого сезону. У нас ключова техніка була Об'єкт сто сорок, ем п'ять вай і Яхпанзер Е сто. Ну, бойова перепустка, ми вже до неї звикли, це дуже крута активність, е, тому що навіть ті, хто не донатять, можуть забрати ряд хороших нагород. Е, було перебалансовано ВОТ Плюс, е, тобто додали, е, щоденні нагороди. Нагороди і поліпшена нагорода, по-моєму, за п'ятий день, я ним також не користуюся, але тим, хто користується, я думаю, приємно. Там приємні такі плюшки можуть випадати. Е, також, е, в цьому оновленні додали автоматичне перевертання танків. Е, коли таймер відлічить п'ятнадцять секунд, ваша машина, якщо була, наприклад, на боку або на даху, десь ви перевернулися, переверталася на гуслі. Це дуже крута штука, її давно треба було реалізувати.
Далі у нас відбувався з двадцять п'ятого вересня до дев'ятого жовтня Waffentrager проект Гіперіон. Це дуже крута активність і дуже крутий режим, тому що окрім стартерів інженера, окрім самих от коробочок, лутбоксів, там можна було зафармити багато нагород різних, і плюс до того сам режим, він реально прикольний. Тут була додана механіка Гіперіон, яка дозволяє завдавати великої шкоди кільком супротивникам. І Альянс отримав ще один танк. Ну, та сама ті ві пі, яка нам була додана, так скажемо. Портали інженера, нагадую, там було дванадцять рідкісних преміум машин. Це ка дже пе зет Т три Jugger, об'єкт двісті вісімдесят три, він не преміумний, це просто колекційний, так скажемо, чи як його назвати, акційний. Ягдтигр прототип, це ес п'ятдесят два Ліс, ес три ві вісімдесят один, ка два, еф ве десять шістдесят шість Сенлак, ІСУ сто п'ятдесят два К, Т п'ятдесят чотири Heavy, об'єкт двісті сімдесят чотири А, М чотири Уай і Ш П Т К Т В П сто. Далі у нас вийшло оновлення один двадцять два один. В цьому оновленні у нас вийшов такий режим, як Мирний тринадцять, але до цього режиму у нас був змінений інтерфейс екіпажу. До речі, непогано його змінили. Зараз, в принципі, мені, от, наприклад, зручно користуватися. До речі, пишіть, як вам ці всі зміни. Плюс до того була введена система елітного рівня для техніки. Ну, це, як на мою думку, практично безкорисна така штука, не знаю. Мені від цього не холодно, ні жарко стало, так скажем. Сам Мирний тринадцять — це класна подія була, як зазначав Wargaming, що це вже останній Мирний тринадцять. З вісімнадцятого по друге листопада ця подія тривала. Класна, тому що ми могли забрати премтанк восьмого рівня СТ-шку Обсидіана. Багато хто забрав. Далі знов була лінія фронту з шостого листопада до тринадцятого листопада. Спеціальна подія «Далеке майбутнє», тобто колаборація з Дюною, ми могли забрати премтанк восьмого рівня. Еволюція сталевого мисливця відбувалася, оновлення один двадцять три, до речі, відбувалося. Тут уже були додані випадкові події. Це крута штука, ми вже всі протестували, я думаю, багатьом кому сподобалося. Ну і відповідно новорічний наступ. Але перед новорічним наступом у нас ще був, була подія трейд-іну. Тут була е, ряд техніки додано, включно з ве зе сто чотирнадцять премтанком дев'ятого рівня. Це перший раз можна було виміняти премтанк дев'ятого рівня. Звісно, тільки на китайську техніку можна було виміняти цю машинку із шістдесятивідсотковою знижкою фіксованою, так скажемо.
Заслужена нагорода. Заслужена нагорода у нас стартувала з тридцятого листопада і буде доступна вона впродовж року. Я думаю, багато хто з вас вже її забрав. Ну і безпосередньо сам новорічний наступ, друзі, із новорічним календарем. Новорічний календар — крута штука, ми забираємо постійно кожен день якісь нагороди, плюс до того великі коробки, з яких випадає двісті п'ятдесят золота і купа преміумних машин. Звісно, по, так скажем, випадіннях уже в кожного по-своєму. Ми, от, наприклад, спочатку не сипало, потім коробочок надарили, почало сипати, і компенсації, і все. Пишіть, як у вас там по випадіннях, тому що багато повипадало прем машин із гарантованої, так скажем, коробочки з безкоштовної. Я дивлюсь, людям пишуть, це дуже добре. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі. І до побачення, до наступних відео.